Вітаємо вас, глядачі і гості нашого каналу! Хочемо подякувати всім, хто з нами. Ваша підтримка неймовірно мотивує робити щось цікаве і пізнавальне. Зараз цими чарівними краєвидами дорога веде нас в старовинне місто Елбюрг, Нідерланди.
And shadow falls and hope is gone. And no one knows what will become. I turn to you in a humble prayer. Can you hear my call? Can you take me there? Will you carry me through the burden of tomorrow?
Елбюрг – місто-муніципалітет провінції Гелдерланд, Нідерланди. Населення приблизно двадцять п'ять тисяч людей. Перша згадка про населений пункт датується сімсот дев'яносто шостим роком. Але є артефакти, які свідчать, що в період неоліту тут були поселення. З римських часів є назви та уламки глиняного посуду, які припускають, що на місці Елбюрг був армійський табір. Статус міста було даровано у тринадцятому столітті, коли місто отримало право на вилов риби. Старі дерев'яні кораблі досі стоять у гавані міста, зберігаючи пам'ять про рибальське минуле. У чотирнадцятому столітті Елбюрг був відновлений після повені в тому вигляді, в якому ми його бачимо зараз. Місто зустрічає нас чарівним котиком. З давніх часів навколо міста є рів і міська стіна разом з планом вулиць у вигляді сита. Завдяки своєму розташуванню Елбюрг був рибальським та торговим портом. Рибальство, а особливо вилов оселедця, був основним джерелом доходу для міста.
У минулому торгівля велась переважно водним шляхом. З чотирнадцятого століття Елбюрг був частиною Ганзейського союзу. Це торгове об'єднання, яке існує і досі, включає в себе майже двісті північноєвропейських міст. Після побудови дамби рибальство поступилось місцем іншим професіям. Старі вали з красивими деревами, вузькі вулички, бруковані тротуари та чудові краєвиди роблять фортецю неймовірно аутентичною.
When shadow falls and hope is gone, and no one knows what will become, I turn to you in a humble prayer. Can you hear my call? Can you take me there? Will you carry me through the burden of tomorrow? Can you wash away the tears of yesterday? Will you guide me on the path that I must follow? Can you take my fears away? Take my fears away. Starry night, angel glow, aching heart, hollow soul, trembling peace, waking dream. There's so much more to be seen. Will you carry me through the burden of tomorrow?
Перед нашими очима середньовічна міська брама Вішпорт, Рибні ворота, побудована у чотирнадцятому столітті як частина міських укріплень. Спочатку Вішпорт служив оборонною спорудою, а згодом використовувався як маяк.
Місто зберегло багато середньовічних споруд, включаючи міські стіни, ворота та канали, що роблять його популярним місцем, хто цікавиться історією Нідерландів.
Waking up, feeling the taste of our fight last night.
Елбюрг також відомий як фортеця Велюве і щороку приваблює багатьох відвідувачів своїми пам'ятниками і музеями.
Breaking up, making a mess of an old goodbye. And now that you're gone,
Гуляючи містом, відчуваєш себе в середньовіччі.
I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. Now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be okay. Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay. Moving on, seeing it all in a whole new light. Thinking of reasons to make it all be alright. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. Now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be okay. Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay. I let you know Be alright.
Ось ми і підходимо до Великої церкви Святого Миколая, яка заснована в п'ятнадцятому столітті. Присвячена Святому Миколаю як покровителю моряків. Церква залишається важливим духовним та історичним центром міста. В вікнах цих будинків видно, як сидять люди, дивляться телевізор і п'ють каву. Любі наші глядачі, як вам місто Елбюрг? Нам неймовірно сподобалось. Свої думки пишіть в коментарях. Нам буде дуже приємно почитати. Починається дощ, і на цьому наша прогулянка закінчується. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу. Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Багато наших відео про куточки Нідерландів, які не показують у туристичних путівниках. Ось і зараз ми приїхали в старовинне місто, розташоване на берегах річки Ейсел, провінції Оверейсел, місто Кампен. Любі глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою. Його історія бере початок у тринадцятому столітті, коли воно отримало міські права та почало розвиватися як торговий центр. У п'ятнадцятому столітті Кампен досяг свого розвитку, ставши частиною Ганзейського союзу.
Його кораблі борознили води Європи, а багаті купці будували величні будинки, що й досі прикрашають історичний центр міста. Збережені середньовічні брами нагадують про часи, коли Кампен був могутнім містом-фортецею. Територія навколо міста фортеці чарівна. Старовинні дерева і канали створюють свою особливу атмосферу.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go. They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I'd need an eternity. So tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, letting go.
Mm, letting go.
В минулому місцеві жителі брали участь у морських подорожах і перевозили товари по річках і морях. Кампен також славився своїми ремісниками, які виробляли текстиль і шкіряні вироби, а також активно працювали в суднобудуванні. Регіон навколо Кампена був відомий своїми сільськогосподарськими угіддями, де вирощували зернові культури, овочі та фрукти, а також займалися скотарством. Ось ми і підійшли до духовного центру міста. Перед нашими очима готична церква Бовенкерк, присвячена Святому Миколаю, залишається символом міста та духовним осередком для його мешканців. Протестантська церква Святого Миколая була заснована у тринадцятому столітті і досі вражає своєю красою. Сьогодні мешканці міста Кампен ведуть спокійне, збалансоване життя в типовому нідерландському стилі і з повагою до традицій, водночас поєднуючи сучасність. Місто Кампен є освітнім центром регіону з кількома школами, коледжами і бібліотеками. Частина населення працює в сфері освіти та культури, зокрема в музеях чи культурних ініціативах. Місто відомо своєю традицією ремесел. Тут живуть митці, керамісти, реставратори і навіть майстри суднобудування. У передмісті Кампена збереглися невеликі ферми. Люди займаються сільським господарством, вирощують квіти, овочі, сири та молочну продукцію. Кампен – привабливе місце для пенсіонерів, які цінують тишу, безпеку і природу.
Це спокійне, затишне місто з багатою історією і гармонійним стилем життя.
You know that I lie when I say that I'm fine, 'cause you know me like that. You know me better than anyone I know. And you know I need space, a little time for myself when I'm stressed and upset. You know me better than anyone I know. Darling, we have been to hell and back. That's how I know this is forever. All these years, every single tear, all the regrets and promises, all the fuck ups, breakups, bumps in the road, we bend until we break. We came crashing down, but baby, we got up. Yeah, look at us now. After all these years, yours and mine. It's you and I. It's you and I. You won't say it out loud, but I can tell you're not fine, 'cause I know you like that. I know you better than anyone you know.
Дякуємо, що ви залишаєтесь з нами.
Yeah, I know exactly how you bottle things up inside, but you don't have to be stubborn, so goddamn proud.
Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!
I know you better than anyone you know. Darling, we have been to hell and back. That's how I know this is forever. All these years, every single tear, all the regrets and promises, all the fuck ups, breakups, bumps in the road. We